Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 15 на ПК. Сьогодні може закінчитись для нас сезон, якщо ми не виграємо. Або продовжитись до останнього матчу, якщо все-таки ми здобудемо 3 очки. Щоб пройти далі, нам треба обов'язково перемагати в наступних двох матчах, тобто в цьому і в наступному. Титул все вже відійшов. Ми не зможемо виграти в цьому сезоні титул, але я згоден без титулу пройти в другий дивізіон. Я бачу, що нашому супернику треба також лише перемога, може у нього також там останні матчі, бачите, з наліпочками його футболісти. Я також дав деяким своїм футболістам тренування удару Di Maria та Neymar. І будемо надіятися, що ми зіграємо добре. І перше, що я зміню, це одразу буду грати на атаку. Я побачив, що тут часом люди психологічно нестабільні, якщо їм забиваєш кілька голів, вони можуть вийти. Тому спробуємо одразу забити кілька голів і раптом ми побачимо, що з'єднання з суперником розірвано. А у нього буде розірване щось інше. Ну, спробуємо, але не завжди так виходитиме, особливо з такою реалізацією, яку ми часом показуємо. Пас на Агуеро рано, мабуть, ранувато. Пішов пас Чаві. Легендарний футболіст, який покинув Барселону. І поки ми прикривали корпусом, Манджукіч. Манджукіч пробиває Льоріс. Нетиповий удар для Манджукіча в FIFA. Не головою, а ногою, і Бускетс забиває нам гол головою. І одразу якісь заміни робить. Наш суперник, на жаль, не вийшло. Не вийшло нам першими забити і пропускаємо в черговий раз ми головою. З цим нічого не поробиш. Як тільки FIFA вийшла, начебто все було нормально з навісами, все відрізнялось від 14-ї FIFA, що навіси не проходять так часто, але люди пристосувались, плюс оновлення FIFA, може, сприяло цьому. Не тільки останнє, а взагалі. Всі ці оновлення, і так потрошку-потрошку, і люди почали використовувати навіси та удари головою майже так само, як і в 14. Ось так. Це проблема, просто треба вміти грати головою. Хоча б в захисті.
Пропускаємо дуже швидко, пропускаємо ми в кожному матчі. І це дуже і дуже погано. Ми на нуль вже не грали дуже давно. І вже <laughs> таке враження, що можемо і не зіграти, дивлячись на те, які суперники і як саме ми граємо в захисті. Делофеу. Делофеу проходить і пробиває Льорісу в руку. Cuadrado. Di Maria і забирає Серхіо Бускетс, у нього забирає м'яч. Іско видає передачу на Манджукіча. Тут має бути Варан. Варан дуже небезпечно віддавав передачу. Neymar. І порушення немає. Знову Бускетс. Ні, є порушення, все нормально. Спочатку не було чутно свистка. Ramires. Neymar. Neymar. Удар в ближній кут. Браво. Браво. Бере цей м'яч і... Ай-яй-яй, Neymar непогано пройшов, але вийшов за лінію поля. Можна було нормально пройти і прострілити або вдарити. Neymar. Агуеро. І що, тут немає порушення? Удар! Від Агуеро в ближній кут, але не точно. Починаємо ми створювати моменти. Це радує, але побачимо, яка у нас реалізація буде. Делофео. Оцього треба тримати, якось він якийсь дуже небезпечний. Знову навіс. Cuadrado віддає пас на Агуеро. Агуеро. Чудово! Ай-яй-яй, Коентрао все грамотно зробив наш суперник. Треба було відпускати нам пришвидшення і вже потім знову стартувати. Тоді було б краще. Муніаїн, Ramires, Cuadrado, Di Maria скидає на Perez, Perez. І вже в офсайд заліз Анхель Di Maria. Треба було раніше віддавати таку передачу. Коентрао, Міранда. Манджукіч на Чаві. Чаві вирізає на Делофео.
І Манджукіч головою забиває 2-0. На жаль, 0-2. М'яч підлетів прямо на голову Манджукічу, і той забив, і тепер нам треба грати в суператаку і три м'ячі забивати, щоб дати собі шанс вийти в другий дивізіон, нам треба три м'ячі забити. Льоріс вийшов, але чого вийшов? Незрозуміло. Просто вийшов і зупинився. Di Maria, удар. Браво. Знову. Браво з м'ячем. Ну і будемо ризикувати. Та цей Делофео, ну скільки можна, Alba? Скільки можна його пропускати? І знову навіс. Знову навіс. Агуеро. Суператака стоїть, до речі. Ви бачите хоч одного опорника тут? Neymar не буде розігрувати. І удар Di Maria! Браво! Поки що він не пробивний. Муняїн. І пропускаємо знову різко, рвемось. Рвемось на гравця і дивіться, що він творить. Матьо. Perez. Віддає на Di Maria. Di Maria. На Neymar. Neymar і таки в підкаті дістав його. Дістав його Pique. На жаль, знову Alba не справляється з Делофео. Просто не справляється, і тому дуже багато атак проходить через наш лівий фланг. Neymar. Ох, підштовхнули Neymar, і він так відпустив м'яч. Perez. Di Maria і Ramires віддає. І ще один пас. Cuadrado! Куди ж ти б'єш, Cuadrado? Да що у тебе з ударом? Що у тебе з ударом? 2-1 могло бути і шанси з'являються. А так, вони примарні. Ну, Cuadrado мене підводить уже не перший матч. Взагалі в цьому сезоні грає Cuadrado невдало. Perez.
There will be an extra 5 minutes of added time.
Di Maria. Удар Di Maria. І Cuadrado! Та що з тобою? Та що з тобою? Ну можна ж забити.
І хотів простріл зробити, але вийшов навіс. Перший тайм ми програємо з рахунком 0-2, як мінімум. Знову цей Делофео. Делофео і Манджукіч зробили все. Ми не реалізували знову моментів. Cuadrado. Di Maria. Він програє швидкості у Карвахаля. Карвахаль швидко бігає, але, по-моєму, у нього пункти менші, ніж у Di Maria по швидкості. Ось так. Перший тайм закінчився 0-2 і примарні шанси на продовження боротьби у нашої команди. Іско, Манджукіч. І невже ви розбіжитесь, щоб Манджукіч забив третій? Якась незіграність у нашої команди, не розуміють один одного гравці. Di Maria. Тягнуть Ді Марію, але він залишається з м'ячем. Di Maria удар. Ну я йому дав наліпку плюс 15 до удару. Ви бачите різницю? Я не бачу різницю в ударі Ді Марії. Такий самий поганий удар. Муняїн. Ми могли вже зрівняти рахунок, але ми зараз будемо програвати 3. Ні, Alves. Рятує. Рятує ворота. Di Maria. Ах! Заснув Di Maria. На жаль, і Alba програє знову. Знову програє Делофеу. Ми могли вже зробити 2-1 як мінімум. 2-2 могли точно теж зробити, і один м'яч залишався. А так, ми сидимо і чекаємо, коли ж наші реалізують хоч якийсь момент, щоб дати шанс нам. 7 сейвів у Браво. 7 сейвів. Все ясно, як ми граємо. Яка у нас реалізація. Удар. 90 скільки у нього? 6 чи 97 зараз удар. З цією наліпочкою у нього такий удар. Уявляєте? Плюс 15. Додав йому удару.
Дуже погано. Ну, якщо можна це назвати шансом на порятунок, ну нехай, бо 4 голи точно б не забили. Супер пас від Cuadrado, він не грає. Він не грає в цьому складі. Може, треба було випустити лише АПЛ на цей матч. Може. Але ми зібрали гібрид. Ви просили гібрид, я зібрав гібрид. Але він не заграв. Поки не заграв. На жаль. 25 хвилин залишається. 25 хвилин. Давайте випустимо Волкота, Мату і Міральяса випущу. Замість Cuadrado. Cuadrado підводить. На жаль,
Going on is number 14.
не може він грати, мабуть, на одному фланзі з Alves. Волк. Одного гравця обіграв, і подивіться, які провали. Провали в захисті страшні. І це все. Це такий великий цвях в наші надії на другий дивізіон. Ми набираємо 13 очок, залишаємось в третьому дивізіоні і я не знаю, мабуть, я буду далі награвати цей гібрид все-таки. Я розумію його потенціал, але не можу його поки розкрити. Поки не можу розкрити потенціал цього гібриду, тому... Але потенціал великий. Потенціал цього гібриду дуже великий. І якщо заграють гравці як треба, то тоді ми вийдемо на новий рівень гри, але поки що повторився, навіть гірше став. Перший захід в четвертий дивізіон.
We'd like to welcome Phil Mackis to their first ever game.
Отак от. Вирішили агресивніше зіграти, більше на атаку, щоб забити кілька голів і змусити нашого суперника вийти. Але вийшло так, що він нам забиває четвертий і наші розібрані. Просто розібрані. Вони не грають. Вони вже не грають. Виходити, звичайно, я не буду, тому що це так не роблять нормальні люди.
Але 4-0 такого, по-моєму, ще не було у нас в Ultimate Team.
Substitution taking place. Going on the field is number 5, Jesus Navas.
І я б не сказав, ну, бачите, вони розібрані, вони не рухаються, вони нічого не можуть зробити. І зараз буде ще більший рахунок. А такого, так ми, по-моєму, ще не програвали в Ultimate Team. Але колись все одно... О, так не було порушення. До речі, ви бачили, порушення не було. Готувався до удару дуже, дуже і дуже, і ще раз дуже довго Мата. Прикро, прикро в тому, що ми повтрачали очки в матчах, яких могли вигравати. Не було гри, ми не показали свою гру в цьому сезоні. Просто не показали. Ми можемо набагато краще, але зараз криза. На жаль. Волкот забирає м'яч у Neymar. Ось в чому це такий символ кризи. Один у одного забираємо м'яч. Alba програє знову боротьбу, пенальті. Немає пенальті? Ну, хоч гол престижу нам треба забити, бо ми награли на гол. На гол ми награли, але подивіться. Психологія в сучасних іграх працює чітко. Яким чином вони роблять цю психологію? Це важко зрозуміти, але зараз от чітко видно, от я відчуваю, звичайно, вам в серії навряд, але футболісти понурені, взагалі понурі, вони нічого не роблять як треба. У Di Maria ще й якесь ушкодження. От у нього на крилах успіху йдуть вперед. У нас з м'ячем працюють довго, розбігаються довго. Бачите, як Волкот працює з м'ячем? Ну і ось так.
There will be an extra 5 minutes of added time.
Просто впав перед Матою і все. На жаль, ми не змогли поборотися хоча б, ну, 5-0. Ні. Провальний матч. Закінчення сезону. Може і добре, що він закінчується. З новими силами будемо стартувати, знову боротися. Ну, ви бачите. Ви тільки бачите, а я це ще й відчуваю, бо я керую цими гравцями, і вони зовсім як ніби відключили їх. Просто натисли кнопку «Викл» і все. Ну, при такому рахунку могли і засмутитися наші гравці.
Не пройшов. На жаль, не пройшов. І все. Найпровальніший матч за всю історію каналу Deni 3D в Ultimate Team. Я не пам'ятаю таких рахунків.
After the game, the visiting supporters will find their bus parked right where you left it.
І чи щось такого особливого знову ж, чи щось такого особливого показав суперник? Ні. Забив з навісу, потім Манджукіч забив головою. Ну а далі ми посипались. Все, бачите, закінчення дивізіону, 6,5 тисяч нам дають. Ми залишаємось в третьому дивізіоні. Як бачите, навіть не виконуємо прогноз EA. Але нам не дали, нам просто не дали одного матчу зіграти, щоб ми виконали цей прогноз. Отак от, погано, погано. Я подумаю, що робити з... Захисники грають, я б не сказав, що набагато гірше або краще, ніж Ramos і Pique. Коли треба, вони забирають м'яч, але те, що вони якісь незіграні всі. Що тут можна покращити? Ну, є одна позиція, яку сильно можна покращити, але до цього ще далеко. Зліва Alba повинен краще заграти в другому дивізіоні. Льоріс влаштовує, Alves, також як і Alba, повинні вони краще заграти. Так само і Варан з Матьо, Perez, до нього ніяких начебто претензій, у нього пункти не такі аж, щоб супер, але свою роботу він знає і виконує. Ramires став не таким помітним в цьому сезоні. Cuadrado взагалі таке враження, що йому неприємний Дані Alves, і він просто з ним не хоче грати на фланзі. Neymar грає на своєму низькому рівні, як і він почав за мене грати, так він і продовжує. Лише один матч він зіграв добре. Di Maria, знову ж, як і дуже багато чого повторилось, як і в першому сезоні четвертого дивізіону. Команду дуже багато гравців змінилось, і загубилась ця гра, ця зіграність. Якось вони притираються один до одного зараз. Di Maria знову зіграв на низькому рівні, Агуеро міг і гірше зіграти. Зіграв ще більш-менш. Волкот, коли виходить на заміну, вже не такий грізний в деяких моментах, бо все-таки почуває він. От зараз я вам покажу. Волкот виходить ось так і почуває себе вже навіть не 7, а 5. Тому і може є погіршення гри, хоча деякі матчі він все одно витягнув. Мату випускати сюди можна, але також, бачите, він понижає Perez. Він понижає Perez зіграність, понижає Агуеро і сам також не ідеальний.
На заміну він піде. Може, варто повернути АПЛ на якісь матчі, на якісь окремі матчі. Щоб грав Смолінг Компані знову ж, зліва Щурле, або Філіппе Луїс може тут стати, і Neymar буде нормально, якщо Ramires. Ось так. Він залишиться 8. Може, таким треба, може зіграти складом, яким я планував грати в третьому дивізіоні. Це тільки Неймар був інтегрований в склад. А потім я вже вирішив і гібрид дозбирати. Побачимо. Побачимо. Пишіть свої думки в коментарі. Я їх почитаю всі, звичайно. Але от просили гібрид, не заграв. Поки що не заграв. Бачите, начебто і класний склад, 83, є і такі футболісти, але кубки виграю. От кубки, оці онлайн-кубки, можу довго не грати FIFA, сісти 4 матчі, як на одному диханні, оп, і виграти. Без шансів для суперника. Виходиш в дивізіон і якось є... Це не видно на відео, але коли ви граєте, то, не знаю, я відчуваю якусь різницю. Таке враження, що додається вага футболіста, або вони грузнуть і розбігаються важко. Хоча в кубку такого немає. Часом буває в клубах профі, мій гравець, він легкий, але буває його також просто він загрузає. Неясно чому. До оновлення гралось краще. Чесно вам скажу, до оновлення гралось краще. Але тільки я хотів записати дивізіон третій, і мене FIFA зустріла оновленням, і одразу я відчув таку... Я почав остерігатися FIFA, і, на жаль, справдилось. Все, що я остерігався, воно справдилось. Ну, не показали ми свій рівень, нічого страшного, я думаю, з вашою підтримкою ми виліземо, знову виліземо з кризи. Добре, що хоч залишились в третьому дивізіоні, не впали вниз. Тому підтримайте нашу команду, будь-яку АПЛ, гібрид, хто б тут не грав, підтримайте нашу українську команду, пальцями вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих. І ви підтримали мене в четвертому дивізіоні, ми вилізли з кризи. Підтримайте мене в цьому дивізіоні, і тут виліземо. Разом подолаємо всі перешкоди і будемо далі рухатись по дивізіонам Ultimate Team. З вами був Deni3D. Побачимось в наступному сезоні. На все добре.